Путін раптово змінив плани. Тепер у російського диктатора нова мета у війні проти України. Тим часом Зеленський терміново поїхав на фронт. Далі у випуску про все по порядку. Ви на "Фабриці новин". З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Володимир Путін знову змінив мету так званої спецоперації. Тепер його основна ціль не денацифікація чи демілітаризація України. Насамперед він хоче припинити підтримку України західними країнами. А для цього використовує шпигунську мережу і нові технології для просування російської пропаганди. Про це повідомляє The New York Times. Видання посилається на деяких американських чиновників. Вони вважають, що російський диктатор може вплинути на американську та європейську політику таким чином, щоб послабити військову підтримку України. Це дало б Росії час поповнити сили і відновити перевагу на війні. Зокрема, Путін нібито хоче посилити підтримку проросійських кандидатів у Європі. Причому Кремль спробує вплинути не лише на внутрішні вибори, а й на вибори до Європарламенту. Вони відбудуться наступного року. За інформацією видання, паралельно президент РФ намагається очорнити політику США та НАТО. І навіть знову спробує втрутитись у американські вибори. Зокрема, хоче підірвати позиції кандидатів, які підтримують Україну. Хоча американські чиновники і сумніваються, що Росії це вдасться. Втім, можна припустити, що Путіну частково це вже вдається. На руку кремлівському диктаторові постійно грає Ілон Маск. І ось він знову відзначився черговою порцією пропаганди. Мільярдер публікував у соцмережі мем, яким намагався принизити Володимира Зеленського. У ньому Маск змінив обличчя персонажа на обличчя президента України і додав опис, цитую: «Коли вже минуло 5 хвилин, а ти не попросив мільярд доларів допомоги». Кінець цитати. Маск у такий спосіб вирішив познущатися з України та її лідера, які змушені просити західні країни про допомогу у протистоянні з Росією. Водночас у Європі популяризує тези Путіна словацький політик Роберт Фіцо. Його партія перемогла на виборах у Словаччині. Велику частину своєї кампанії він побудував саме на критиці України і пообіцяв припинити військову допомогу. Українців Фіцо називає нацистами і фашистами. Розповідає кремлівські міфи про обстріли російських громадян на Донбасі і тощо. А тепер на рівні з Угорщиною і прем'єром Орбаном може стати основою перепоною на шляху України в ЄС.
Обидва згадані персонажі, і Маск, і Фіцо, бачать у снах якнайшвидше припинення вогню і бажають посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Вочевидь, таким і є план Москви. Українці складають зброю і пристають на умови Кремля. Втім, навіть такі завзяті миротворці, як Реджеп Ердоган, визнають, що жодних переговорів на горизонті не видно. Президент України ще минулого року заявив, що за стіл із Путіним не сяде, а Росія має негайно вивести свої війська. Водночас турецький лідер теж, схоже, з цим змирився. Цитую. На жаль, війна, яка йде вже 1,5 роки, все ще триває. Ми готові зробити свій внесок, коли сторони про це попросять. Кінець цитати. Тож, поки інші будують мирні плани, Україна зосереджена на боротьбі. Зокрема, Володимир Зеленський знову поїхав на передову. Він відвідав бригади, що виконують бойові завдання на одному із найгарячіших напрямків – Куп'янсько-Лиманському. Це серед інших 103-я окрема бригада територіальної оборони, 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша та 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. На місці президент із комбригами і комбатами обговорили оперативну ситуацію на полі бою, актуальні питання та потреби воїнів. Тож шляху назад у нас немає. Ми не можемо дозволити Росії перемогти. І мало того, що це мають розуміти наші партнери на Заході. Ми теж це повинні усвідомлювати, пам'ятати усіх, хто віддав життя за свободу України. Або ж перебуває зараз у полоні, чи лише повернувся із нього. Це історія Світлани. Неповні 2 місяці полону стали суцільним жахіттям для жінки. Її били так, що травмували хребет. У ті моменти Світлану рятувала думка про дітей, яких її батьки вивозили саме з Маріуполя. Вона була військовим медиком на передовій, де й познайомилася зі своїм чоловіком, військовим, який із 14-го року захищав її рідне місто. На його повернення з полону уся родина чекає і досі. Про все це Світлана розповіла в рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Давайте послухаємо.
Спочатку вони мене привели в камеру, ну, якусь там, якась будівля, і так кімнатки такі зроблені під... Ну, так заходиш, кровать стоїть посеред кімнати. Ну, на кроваті лежали рештки, я не знаю. І рук, і ніг, і все, що там. Я не знаю, що вони робили там. Я почала плакати і кричати, щоб мене випустили звідти. Ну, вони довго сміялись, звісно, але випустили. Постійно, понятно, питали за чоловіка, де він, що він. Ну, я сказала, що він в Маріуполі, все, більше про нього нічого не знаю. Потім вони Били хлопців наших, відкривали нам ці кормушки ці в дверях, відкривали, щоб всі слухали, що вони не просто б'ють, вони їх катували. Я ніколи не чула, що чоловіки так можуть кричати. Я просто сиділа, закривала уші і плакала. А потім прийшла черга до мене. Ну, я не думала, що мене будуть бити, але били. Я їх згадую тепер кожен день, цих тварюк. Дочка дуже за татом плаче постійно. Молодший він не розуміє, він тата знає тільки по фотографіях і все. Азовсталь стала як частиною мого життя теж. Я дуже вдячна всім, що так пам'ятають за всіх хлопців. Чекаю кожен обмін. Чекаю, що може буде знайоме прізвище, чи може позвонить мені і скаже, що я повернувся. Поки чекаю.
Поки що це всі новини. Не забудьте підписуватись на Фабрику новин і підтримуйте наш канал вподобайкою. Зустрінемось у наступних випусках.